Вчинив наїзд на велосипедистку і втік. Така Д Т П трапилася в селі Тростянка, що на Коломийщині. Скоївши наїзд на жінку, керманич не викликав поліцію та лікарів, натомість покинув місце аварії. Оперативники за гарячими слідами розшукали правопорушника. За даним фактом розпочато слідство.
Виїздом слідчо-оперативної групи попередньо було з'ясовано, що водій, керуючи невстановленим транспортним засобом, скоїв наїзд на п'ятдесятидев'ятирічну місцеву мешканку та втік з місця події. Остання рухалася на велосипеді по попутному напрямку з автомобілем. В результаті Д Т П постраждалу жінку з отриманими травмами було госпіталізовано до лікувального закладу.
Як засвідчила зйомка відеокамер, наїзд на потерпілу скоїв житель Коломийської тергромади тисяча дев'ятсот шістдесятого року народження. Його та автівку розшукали за місцем проживання.
Правопорушник відмовився проходити перевірку на факт вживання алкоголю. На нього поліцейські склали протокол за статтею сто тридцятою Кодексу України про адмінправопорушення. Наразі вирішується питання щодо повідомлення йому про підозру за частиною другою статті двісті вісімдесят шостої Кримінального кодексу України.
Патрульна поліція наголошує, у разі вчинення Д Т П не варто залишати місце події. Необхідно надати першу медичну допомогу і повідомити медиків. Уляна Николюк, Денис Сатановський. Новини на вежі.